На огляд приїхав дуже цікавий смартфон, який я замовляв одинадцятого листопада, iQOO Z вісім X. І зараз ви бачите ціну, за яку мені вдалося його придбати. В мене вже була попередня модель на огляді VIVO iqoo Z сім X, і вона мені так сподобалась, що я вирішив замовити і наступну версію. Такий цікавий глянцевий білий, я б навіть сказав, керамічний колір. У комплекті силіконовий бампер, інструкція, кабель для зарядки U S B Type-C і велетенський блок живлення на сорок чотири вати. Як і на попередній моделі, тут немає української мови, тільки російська, повно китайщини, але це швидко виправляється. Серцем телефону є Snapdragon шість Gen один, вісім оперативки і сто двадцять вісім вбудованої пам'яті, шість тисяч міліампер годин батарейка. За роботу софту відповідає тринадцятий Android. Після тестування на моєму YouTube каналі за посиланням в профілі буде повний огляд цього смартфону. Обов'язково підпишись, постав лайк і напиши в коментарях, що потрібно перевірити в першу чергу.